Вітаємо, дякую, що залишаєтеся з телеканалом ТVi. Отже, як вбивство Бориса Нємцова змінить Росію? Сьогодні мій гість Віталій Портников. Віталію, вітаю вас.
Вітаю.
Отже, вчора 50 тисяч росіян взяли в жалобному марші пам'яті Бориса Нємцова. Головні гасла «Не бойся», «Герої не умирають», «Это пуля в каждого из нас». Яке ваше враження від кількості людей, духу, гасел цього? Яке взагалі ваше враження від того, як реагують росіяни на це вбивство?
Чесно кажучи, я взагалі не вважаю, що цю реакцію можна вважати такою, яка б вплинула на настрої влади. Я бачив чимало реакцій в людей, які протестували проти якихось вбивств і тероризму. І я маю на увазі зараз не тільки те, як реагували, скажімо, там кияни на побиття студентів на Майдані. Ми любимо ці аналогії. Але я пам'ятаю, скажімо, як в Іспанії я брав участь у маніфестаціях, які відбувалися після захоплення терористами України Басків, одного з державних чиновників. І там не було де пройти по Мадриду. Розумієте? Це були сотні і сотні тисяч людей. Так що коли у суспільства є реальна алергія на такі дії, навіть якщо це суспільство не спрямовано проти влади, тому що в Іспанії виходили не протестувати проти влади, а на знак солідарності. Ну от я Шарлі, так? Оце от схожа така ситуація. Якщо суспільство такої алергії загальної немає, і знаходиться усього тільки оці 50 чи навіть 100 тисяч людей на 10-мільйонне місто, а в усій іншій країні
20 мільйонів, там кажуть, неофіційно 20.
ну, не так.
Це чверть відсотка.
Це крапля в море, звичайно. І це просто, я вам чесно скажу, що якщо б націонал-соціалістський режим в Німеччині дозволяв би такі демонстрації, в Берліні теж можна було в 35-му році, навіть в 38-му, навіть в 39-му зібрати 50-60 тисяч людей на знак протесту проти війни чи нацизму. Це нічого особливо не означає, тому що ці люди не впливають на владу. Влада розмовляє з суспільством мовою сили. Суспільство цю силу акцептує, як прихильники, так і опоненти. І опонентів цієї сили явно недостатньо для того, щоб влада робила з цього якісь висновки. Але це не головне, чесно кажучи.
Дивіться, ми зараз поговоримо і про інше.
Головне інше.
Ви скажете, що для вас, що ви вважаєте головне. А в ніч після вбивства Бориса Нємцова Єлена Фанайлова, оглядач Радіо Свобода, ваша колега по Радіо Свобода, вона написала, що зараз влада знову перевіряє суспільство на міцність і страх. І, власне, Кремль цим кроком або остаточно знищить опозицію, так, і залякає, або, пише Єлена Фанайлова, Окреме її крило цієї опозиції російської дістане зброю з-під дивану, реальну зброю, а не символічну. Є таке крило в російській опозиції, яке може достати зброю з-під дивану?
Ну, принаймні, це не те крило, яке було пов'язано з Борисом Єфимовичем. Так що тут...
Тобто це теж такий якийсь ідеалістично фантастичний сценарій, так?
Ну, в ситуації Російської імперії дійсно з'являлися народовольці в таких ситуаціях, які починали стріляти в імператора і в його соратників.
Угу.
До речі, про це ж попереджував навіть і Гаврило Попов, колишній мер Москви, який в своїй статті в «Московському комсомольці», на відміну від Єлени, він закликав об'єднатися навколо Путіна, тому що от нагадав, що от Путін зараз уособлює, як він вважає, помірковану лінію, а є люди набагато більш жорсткі, і якщо почати боротися з Путіним, як боролися з імператором Олександром II народовольці, то вбивство імператора може призвести до багато гірших наслідків, ніж ті, які є зараз.
Угу.
І, до речі, я не впевнений, що він такий неправий, якщо так подумати. Тому що ми не знаємо, що стоїть за Путіним. І яка група людей може набути влади в разі його зникнення або відсторонення.
Угу. Ну,
Тому що я вам чесно скажу, що воювати з чекістом краще, ніж воювати з генералом. Ну, тому що у чекісти є різні засоби впливу, а у генерала, якщо він при владі, він розуміє тільки бомби і танки.
угу. А ви можете конкретніше сказати? Ви написали кілька днів тому, що питання зараз в тому, кому в російській владі вигідне оце вбивство і хто може стояти за ним. Кому саме вигідне в російській владі зараз це вбивство для зведення рахунків з конкурентами? Кому це може бути вигідно?
Це взагалі не зведення рахунків з конкурентом.
В боротьбі за трон Путіна.
Це звичайний, він не в боротьбі за трон Путіна. Це звичайний етап, коли авторитарна держава перетворюється на справжню диктатуру, яка може воювати без якихось, якщо хочете, навіть не електоральних, а соціологічних зауважень. Ну, умовно кажучи, вбивство Маттеотті в Італії. Воно абсолютно не було вигідно Муссоліні. Муссоліні був тоді просто в стані, я б сказав, абсолютного політичного тріумфу, а Маттеотті був маргіналом. І всі його там дослідження з приводу корупції, які дуже схожі на дослідження Бориса Нємцова, вони аж ніяк не впливали на настрої верхівки фашистської партії. Або підпалення Рейхстагу в Берліні теж абсолютно ніяк не вплинуло на настрої в Німеччині з точки зору того, що той, хто влаштовував цю провокацію, хотів якось маргіналізувати комуністів. Комуністи вже на той момент фактично вже були маргіналізовані, не мали жодних перспектив. Або вбивство Івана Стамболіча в Белграді, колишнього соратника Тіто і попередника Слободана Мілошевича на посаді голови президії Соціалістичної Республіки Сербія. Теж людина була взагалі пенсіонером. І у Мілошевича не було ніякої необхідності його вбивати. Як немає ніякої необхідності вбивати Нємцова, Путіна. Але що відбулося після всього цього? Після Матіоці, після Рейхстагу, після Стамболіча. Знаєте що?
Та от як воно еволюціонує?
Починається війна. Держава може спокійно воювати. Ефіопія напала на Італію.
Угу.
Німеччина змогла вже розпочинати такі дії, як Аншлюс, як знищення Чехословацької державності, потім Друга світова війна. Ну, в Сербії теж були набагато більш інтенсивне вже реальне втручання самого Белграду у ці події, які були на території колишніх югославських республік.
Ну, це війна, яка знищує також і країну зсередини, теж вижирає.
Ну, ні, чому? Це після того, як така країна зазнає поразки. Але до того моменту вона знищує все назовні, тому що гітлерівська Німеччина, як ви пам'ятаєте, спочатку знищила всю Європу, а потім вже самознищилась. А зовсім не в іншому порядку. Тим більше, що ми маємо усвідомити, що коли я вам наводжу приклади Італії часів Муссоліні, Німеччини часів Гітлера чи Сербії часів Мілошевича, це держави, які не мають ядерної зброї, а Росія має, так що самій Росії не дуже щось загрожує, а нам загрожує.
Так, це катастрофа.
Тому що зараз, я думаю, що наступний крок до зміни російської політики, якщо не відбудеться якихось карколомних змін в верхівці Росії та її в політичному курсі, я навіть не маю на увазі не усунення Путіна, а можливо усунення Путіним якоїсь частини власного оточення.
Просто...
Це теж буває після таких вбивств. Ну тоді Росія буде воювати не обов'язково тільки з нами, вона може воювати з НАТО. Це теж досить реальні висновки. Але ми маємо усвідомлювати, що вбивство Нємцова – це повернення до такого сценарію. І я скажу, чому саме Нємцова, до речі. Це теж ясно. Це теж треба зрозуміти.
Так, чому саме він?
Ну, ви знаєте, от я десь тиждень тому зустрічався в Європі з одним своїм хорошим знайомим з Росії, провідним російським експертом, дуже наближеним до настроїв влади, він прекрасно все знає ці настрої.
І ми з ним прогулянці обговорювали особисті питання, не політику. Ну, скажімо, там те, що я з 1 грудня 2013 року не відвідую Росію, не маю таких намірів. І він мені каже, а як твої речі, а як там твої якісь там фотографії, архіви, які там є, що ти з ними будеш робити? Я думаю, кажу, ну що буду, ну буду так потрошечку, може щось перевозити, щось залишати. Ти ж можеш приїхати забрати. Я кажу, ні, не можу, тому що я не вважаю себе в безпеці. Тут він мені говорить, ти розумієш, в чому справа? Звичайно, ти можеш приїхати, і ніхто тебе шукати не буде. Нікому ти зараз не потрібний, з журналістами ніхто у нас не бореться, які якісь інші речі пишуться. Але, зважуючи на те, яка це непередбачена у нас країна, я навіть не дозволю собі одним словом порекомендувати тобі перетинати її кордон. Ну? Тобто людина прекрасно розуміє те, що зараз є сутністю російської державності, непередбачуваність. Я чому це згадав? Я це згадав, коли читав спогад екс-президента Грузії Михайла Саакашвілі про те, що він з Нємцовим розмовляв буквально кілька тижнів тому і запитав його теж питання безпеки. От, типу, Бориса, як ти в цій ситуації?
Так, я читала це. Це в Києві було.
Да, повертаєшся до Москви. А Нємцов йому сказав, слухай, Путін живе за поняттям. Я один з колишніх керівників держави. Нам нічого не загрожує. Це дійсно було так до моменту вбивства Нємцова. Всі люди, які займали високі посади в адміністрації президента Єльцина, і тим більш ті, які не працювали з Путіним, тому що, скажімо, там Михайло Касьянов працював з Путіним, до нього було одне ставлення, а Борис Нємцов ніколи не працював в цій адміністрації, у нього було інше ставлення. В будь-якому разі вони почували себе у відносній безпеці. І Нємцов, і Касьянов, і Володимир Рижков, який був колишнім керівником фракції «Наш дім Росія» в Державній думі. І це зовсім інше ставлення, ніж, скажімо, до якихось несистемних опозиціонерів чи до журналістів, які взагалі як непередбачуваність, коли змінюються правила гри, переходиться чергова червона лінія, і вже ніхто не живе ні за якими поняттями.
І що сталося? Чому?
І ти вже не знаєш, за якими поняттями вони там живуть. Тому що за законами вони давно не живуть. Але певний кодекс, я б не назвав його етичним, кодекс поведінки, він був. Тепер його немає. Значить, тепер можна, в принципі, пересувати кордон дозволеного наскільки завгодно велику відстань. От у нас є, скажімо, чітке розуміння, що ні в якому разі Російська Федерація в ситуації, коли вона не буде досягати якоїсь військової перемоги на зовнішніх фронтах, не застосує ядерної зброї. Є така у нас впевненість?
У вас є?
Ну, в принципі, є.
В принципі, є.
Але так, в принципі, є.
Це цій впевненості рівна така ж ціна, як ціна була думці Нємцова, що його не вб'ють.
Що його не вб'ють.
Я вам чітко це кажу. Що зараз, якщо буде потреба застосування тактичної ядерної зброї в будь-якому місті, від України до країн Європейського Союзу і НАТО, ця тактична ядерна зброя буде застосована. От це реальність, в якій ми знаходимося після цього вбивства.
А Лев Шлосберг, інший опозиціонер російський, він каже, що неважливо, хто персонально замовив вбивство Нємцова, що це є відповідальність всіх тих, хто отруювали свідомість росіян і наскільки накрутили суспільство. Ось що він говорить, будь ласка.
Ну, це дуже зручна позиція.
Убийство Бориса Немцова – это результат атмосферы войны и ненависти, созданной в России. Все, кто возвращает эту атмосферу, виновны в произошедшем преступлении, лично каждый. Чем выше статус участника атмосферы ненависти, тем выше его вина. Персональный уровень заказа не имеет значения, потому что по существу это убийство – государственный заказ.
Дивіться, зараз я ще звертаю. От Анатолій Чубайс вчора, стоячи на мосту на місці вбивства, він теж сказав, що це є наслідок атмосфери ненависті і люті, яка є в суспільстві, і каже Чубайс, нам всім треба остановитися. Тобто всім. Скільки щирості у цих словах, це по-перше. І по-друге, а це можна зупинити вже зараз?
Слухайте, я думаю, що Чубайс просто в розпачі, тому що він, як розумна людина, прекрасно усвідомлює, що смерть Нємцова – це кінець пакту про ненапад, який знаходиться взагалі. Це головне досягнення єльцинської епохи. Ненападу еліт. І тому Росія близька як до організації Великої війни назовні, так і до громадянської війни всередині. І Чубайс це прекрасно розуміє, і це і означає зупинитися. Те, що говорить Чубайс, те, що я вам цитував Попова, це і означає, що ці люди говорять про те, що пакт розірваний, і вони намагаються щось зробити, щоб його якось повернути до життя. Тому що пакт ненападу еліт – це головна передумова існування російської державності взагалі. Але я вам скажу, що коли я чую від російських опозиціонерів про атмосферу, що Нємцова вбила атмосфера біля Кремля,
Про це говорила Хакамада. Хакамада вчора це сказала теж.
прямо під камери Кремля, то це самозахист. От ми згадували про всі ці резонансні вбивства. Ви знаєте, що досі немає жодних доказів у участі Муссоліні у вбивстві Маттеотті? Немає жодних доказів участі Мілошевича у зникненні Стамболіча. І немає, до речі, точних доказів того, як було підпалено Рейхстаг. І ніколи не буде. І я вам чесно скажу, що я не сумніваюся, що ніяких реальних доказів участі будь-кого з вищих російських керівників у вбивстві Нємцова теж ніколи не буде. Що б ми там не говорили. Що там Путіна. Такі речі виникають тільки тоді, коли сама влада хоче когось звинувачити. От пам'ятаєте, як в 30-ті роки знайшли вбивць Кірова? Сказали, що його вбили Троцький, Зинов'єв, Каменєв, Бухарін, Риков і далі, далі за списком. Але коли Хрущов вирішив все ж таки звинуватити у вбивстві Кірова того, що, очевидно, був в цьому зацікавлений, Сталіна, ніяких доказів цього досі не існує.
Окей, добре, це щодо еліт і щодо перспективи розслідування і правди. Да?
Угу.
Щодо суспільства, коли ви кажете громадянське протистояння чи громадянська війна в Росії, ви кого маєте на увазі? Цей моноліт 86% чи 85%?
Я взагалі не вважаю, що існує якийсь моноліт 86%. 86% – це, якщо хочете, телеметрія.
Угу.
Вона існує до того моменту, поки діє пакт про ненапад. А якщо цей пакт перекривається, то починається зовсім інше життя. І у цих 86%, враховуючи те, що вони не є носіями якоїсь власної думки, також. Ну, слухайте, ви уявляли собі ще 1,5-2 роки тому, що хтось з цього моноліту піде, візьме в руки зброю і піде воювати в Україні проти фашистів? Кожен з цих 86% вважав, що ми тут братній народ і ніяких фашистів і бандерівців тут просто немає, може, вони десь там є в схронах на Львівщині. Але точно він не збирався воювати проти тих, хто живе в Києві, в Дніпропетровську, в Запоріжжі, всіх тих, кого він зараз приймає як фашистів.
Так. А всередині, який там є конфлікт?
Ну і всередині може бути будь-який регіональний розкол перетворить ці 86% на 20% прихильників татарстанського президента, 20% прихильників тамбовського губернатора чи 20% прихильників московського мера. Я маю на увазі в кожному окремому регіоні. І це так розпорушиться.
Оцей антимайдан, який зараз оформлюється в громадській організації, от цей друг Путіна хірурга, який «Ночні волки», байкерський клуб очолює, його заяви про те, що опозицію може зупинити тільки страх смерті, і вони готові вбивати, вже роблять табори, там і все. Це чорносотенство, да? Це цей джин, який...
Це взагалі не має великого значення. Це знає, що вони шукають якихось форм попередження того, що не відбудеться.
Це не має значення, по-вашому?
Тому що вони мислять, це теж дуже дивно, як і ми мислимо, в українських категоріях.
Тобто вони перебільшують значення опозиції і лібералів?
Вони щиро вірять, що український Майдан, як і будь-які такі події в світі, це американська технологія. Ніяких лібералів і ніякої опозиції вони в упор не бачать. Вони точно знають, що якщо посол Сполучених Штатів Тефт приїхав до Москви, то це означає, що готувати Майдан. Ніде правди, діти, ми ж теж живемо в таких парадигмах, тільки інакших. Ми вважаємо, що Майдан – це народний виступ, народна революція, і кожній колишній радянській республіці має бути саме так. Я вам нагадаю, що коли була схожа революція у Киргизії, Після помаранчевої революції. Пам'ятаєте, революція тюльпанів? Так. Туди поїхали і міністри закордонних справ України, тодішній міністр закордонних справ Грузії підтримувати революціонерів. А це був зовсім інший процес. Зовсім інший. Так, це був масовий виступ, якийсь рух, пов'язаний там із регіональною колотнечою, із незадоволенням еліт одна одною, там регіональних, там північної, південної. Але це ніякий Майдан не був. І ніякого там бажання демократизувати суспільство, таке інше у більшості тих, хто брав в цьому участь, не було. Але ми вирішили, що це все відбувається за одним каноном, хоча і революція Троянд, і Помаранчева революція, і Майдан 2013-2014 років – це різні події. З різними, і я вже не кажу про Киргизію. Точно так і в Росії. Там не відбудеться ніякого Майдану, ніякої такої революції, як в Киргизії. Там будуть інші, абсолютно інші події. Вже тому, що Росія набагато більш, я б сказав, територіально розпорошена країна, ніж Україна чи Киргизія. Тому що в Киргизії є чіткі два регіони. В Україні є тяжіння до центру, і люди куди їдуть? До Києва, да? З Львова, з Харкова, з Івано-Франківська, якщо вони хочуть боротися, вони їдуть сюди. В Росії ніхто не поїде до Москви, щоб щось вирішувати. В Москві буде своє життя, а в Єкатеринбурзі своє, а в Хабаровську своє. Розумієте? Це зовсім це не є кожних, не є однаковий процес. Кожен, хто вчив взагалі історію в радянських школах, ви ж вчили?
Так, в радянській школі, так.
Чи вже ні? Пам'ятаєте главу «Тріумфальне шествие советской власти»?
Да.
Що воно означало? Що влада була певна встановлена в Москві, але абсолютно не контролювала регіони. Абсолютно, на 90%. І кожний регіон, кожний, довелося здобувати силою. Тому що в кожному регіоні на той момент була своя влада. І це не просто хтось послав директиву з Москви, що товарищ Ленин требует подчиниться ТЧК, устанавливайте советскую власть. ЗПТ, а то всех убьем ТЧК. Ні. Туди приходили червоногвардійці, вбивали, винищували, розстрілювали регіональні уряди. І так відбулося на всьому просторі Російської імперії, включно з окупованою більшовиками України. І це буде зараз те ж саме. Якщо буде.
Якщо буде. А що буде, якщо будуть роки стагнації, кровопролиття далі? Такий же можливий сценарій?
Неможливий. Тому що історичні процеси набагато більш швидкі зараз, ніж...
Це прискорило історичний процес, оце вбивство Нємцова? Це є якийсь особливий поворот?
Вбивство Бориса Єфімовича, на жаль, є не стільки прискоренням історичного процесу, скільки закономірністю таких подій. Тому що я знову кажу, що коли режим добігає до певних фаз розвитку, він обов'язково має перейти через всі зрозумілі йому кордони, щоб захиститися. Якщо хочете, це елемент самозахисту режиму. Тому що якщо він продовжує поважати правила, він знищується ще до краху.
Ну, про які ми часові рамки говоримо? Всім хочеться знати, скільки це ще і що нам робити в цьому.
Ну, послухайте, ну ж політичні Журналісти, вони ж не займаються гаданнями на часі. Є прості...
Ну, ми просто маємо під боком страшного монстра, який розпадається, і як, знаєте, як Шевченко писав, Польща впала та й нас завалила.
Ну, ще не...
Так? Тобто ми боїмося цього.
Це Шевченко помилився. Це ми завалили Польщу своїм повстанням Хмельницького, а не Польща впала і нас задавила.
Ну, давайте про...
А це... Так що, да, так це воно і є.
Ага.
Майдан став каталізатором всіх цих процесів Російської Федерації. Так що коли ми будемо говорити, що Росія впала і нас задавила, це буде неправда.
Але розпад оцього.
Це ми. Ми зараз знищуємо Росію. Як знищували Річ Посполиту.
Питання страшної ціни і часу.
Ну, вибачайте, тут ціну не обирають, і час теж. Що стосується часу, ми можемо порахувати досить просто арифметично, що реальних грошей на те, щоб вижити, у Росії вистачить принаймні на рік, не більше. А якщо враховувати клептоманію російського керівництва, навіть на менший термін. Це не означає, що через рік вона там зникне як примара. Ні. Але почнеться хаос економічного характеру, почнеться регіоналізація, про яку я вам говорив, почнеться життя, коли кожен рятується як може. І військові дії, навіть якщо вони будуть, вони будуть спорадичними, але вони будуть. Будуть до останнього дня, коли буде цей режим, хто б його не очолював, Путін, Распутін, немає значення хто, мав можливість взагалі проіснувати у тих категоріях, які існують сьогодні. А потім відбудеться крах, остаточний крах режиму. І тоді треба буде думати про те, звісно, що означає цей крах. Це регіоналізація в рамках єдиної держави, з тим, що кожен регіон живе своїм життям, але визнає існування певного центру, що там в Москві хтось сидить, так було за радянських часів. Ось такий новий Горбачов 90-х років.
Віталя, коли
Або...
ви кажете крах, що ви маєте на увазі? От який буде крах? Тобто як може піти Путін? Як?
А навіщо йому кудись йти? Він може залишатися президентом Росії. Горбачов вже залишався президентом Радянського Союзу після краху. От як відбувся крах Радянського Союзу?
Є такий варіант?
От як а чому ні? А як відбувся крах Радянського Союзу? Він відбувся коли?
Він протягом останніх років існування, ну так, звичайно, тоді, так, тоді.
Ні, ну от був чіткий день, коли він відбувся, коли провалився путч. Це було 24 серпня 1991 року.
Угу.
Ми тут в Києві проголосили незалежність.
Але відчувалося це вже 2 роки перед тим, 3 роки перед тим.
Ні, відчувалося, що ми будуємо оновлений союз, що у нас перебудова, що у нас буде нове життя.
Угу.
Оце відчувалося. Це вам здається, що це відчувався крах? Ніякого краху не відчувалося. Відчувалося, що ми на якомусь новому етапі розвитку, як в Росії багато хто може думати.
Їздили в Таллін, їздили в Ригу, тому що розуміли, що вже скоро не зможемо поїхати. В 89-му році ми вже їздили і розуміли, що...
Що вони можуть відділитися, але не ми.
Так.
У нас ми були частиною оновлення.
Ну, а це і є частина краху.
От. Значить, 24 серпня. А ви пам'ятаєте, що навіть ідея відставки Горбачова ще наприкінці грудня не стояла? Навіть коли 1 грудня 91-го року був референдум по українській незалежності, Горбачов звертався до нас як президент Радянського Союзу, ми його сприймали, що, можливо, ми кудись і вийдемо, а потім відбувся крах Горбачова. Ще через кілька тижнів, дякуючи домовленостям Біловезькій пущі. А чому так має бути з Путіним? Може так і не бути. Так що він може залишатися в такому вигляді. Це ж залежить від того, чи будуть в нього гроші для регіонів, чи не буде. Якщо не буде грошей, він може спокійно сидіти в Кремлі, і всі будуть йому носити дари. Це такий теж варіант розвитку подій. Не буває нічого однакового в історії, от що треба розуміти.
Ну, це не найгірший варіант для нас.
Це поганий варіант для нас, тому що ми все одно будемо змушені так чи інакше зупиняти агресію зі Сходу, тільки ця агресія може тоді бути спрямована не з Москви, а, скажімо, з Краснодару чи з Ростова, де будуть якісь свої адміністрації, схожі за рівнем професійності і божевілля на адміністрації Донецької чи Луганської народних республік.
Просто дякую, Віталію. Ну, бачу, що не остання наша розмова.
Ви просто хочете, щоб я вам оптимістично сказав, що все буде добре.
Хочу страшно.
Я скажу вам, в історичному процесі ми на правильному шляху, як на ескалаторі, коли людина є.
Я теж відчуваю щось дуже здорове в цьому всьому.
Але це дуже тяжкий шлях. Як сказав, здається, Григорій Явлінський нещодавно, свобода коштує дорого, а свобода від Росії ще дорожче.
Віталій Портников був гостем студії ТВі. Дякую, Віталію, і за оптимістичні новини теж.
На всього найкращого.
Ми побачимося за кілька хвилин. Зараз новини, потім продовжимо розмову з експертами на ту саму тему, чим для нас небезпечний путінський фашизм. Будьте з нами.